А ти вже підписався на канал lanet play? Ні? Тоді бігом виправляти це. Адже на нашому каналі тільки українською. Найцікавіше зі світу геймінгу, круті призи та регулярні кібертурніри. Чекаємо лише на тебе. Танці як засіб спілкування існують стільки, скільки є життя на землі. Чого варті ритуальні танці птахів, тварин та людей? А тепер і комп'ютерні персонажі освоїли цей засіб вираження почуттів. У цьому випуску ігрокульта ти дізнаєшся, як танець став засобом спілкування у сучасних відеоіграх. Потанцюємо?
Близько сімдесят відсотків інформації людина сприймає візуально, а танець якнайкраще може передати цілу купу інформації. Метафорично, звичайно. Початком технологічної танцювальної лихоманки можна вважати появу у Японії автоматів Dance Dance Revolution у дев'яносто восьмому році. Ну хіба не круто зарубати з кимось в парі скажену партію Д Д Р у стилі Скотта Пілігрима? З того часу масове захоплення подібними розвагами докотилось і до розробників ігор. Чесно кажучи, зараз вже важко уявити ігри, особливо ем ем о, без спеціальної функції танцю. Вона стала своєрідною частиною геймерської культури. Перша спроба танцювальної анімації була знайдена у грі EverQuest дев'яносто дев'ятого року. До речі, EverQuest – відправна точка сучасних ем ем о. Саме ця гра ввела в ужиток танцювальні рухи у якості передачі емоцій. Цим рухам, звичайно, ще далеко до покоління Fortnite, але треба ж було з чогось починати. Наступний замах на танці належить Star Wars Galaxies дві тисячі третього року. Вона назавжди залишиться в історії відеоігор як одна з кращих втрачених можливостей. Та там хоч можна було розважитись під уявну гітару. Далі класичний приклад олдових танців – це, звичайно ж, World of Warcraft. Blizzard зі шкури пнули, аби гравці не сприймали всесвіт Warcraft занадто серйозно. Тому і розробили унікальні танцювальні рухи для кожної раси та статі, що були у Азероті. Наприклад, можна було збацати макарену, якщо ти граєш за жінку мага людської раси. А от дівчата нічні ельфи танцювали самбу гаряченько. Ну і які ж запальні танці без командира Шепарда? Без Mass Effect історія танців у відеоіграх була б неповною. Ці жахливі, сором'язливі рухи Шепарда в неонових клубах чумацького шляху викарбувані у нашій пам'яті назавжди. І практично одразу ця анімація стала мемом, а BioWare підхопили цей жарт, і тому в епілозі ді ел сі Mass Effect три Шепард знову постає перед усіма своїми друзями якимось танцюючим селюком. Зрозуміло, що розробники хотіли підтвердити вислів «мужики не танцюють».
Проте від рятівника світів хотілося б більш витончених рухів. Також несподіваний поворот у традиційних ем ем о танцях дає The Elder Scrolls Online. Наприклад, якщо твій персонаж випиває під час подорожі, а ти даєш йому команду станцювати, то він виконує прекрасні па, як у несвідомого хлопця на рейв-вечірці. Наскільки ж впевненим в собі виглядають такі персонажі? Трохи нагадує танці на деяких весіллях. Ну і звичайно ж, улюблені східні розробники Square Enix дали своїм персонажам більше танцювальних рухів, ніж будь-кому було потрібно. У Final Fantasy чотирнадцять могли б не робити текстовий чат та залишити тільки спілкування рухами. Зміст би залишився той самий. Здається, до цих пір жодна ем ем о ер пе ге навіть не торкнулась позиції Final Fantasy чотирнадцять в плані танцювального потенціалу. І наостанок приправимо нашу розповідь хайпом. Якщо ти до сих пір вважав, що Fortnite – це мультяшна стрілялка з дурними танцями, то зараз саме час змінити цю думку. Більшість танцювальних рухів для персонажів взяті з вайнів та ютуб підбірок. Для топових виконавців відпахати тур на підтанцьовців Джастіна Бібера розплюнути. Проте навіть вони не були готові до челенджа Fortnite. Це, напевно, перший випадок, коли емотикони з відеогри стали такими мейнстрімними, а популярність Fortnite призвела до того, що танці з гри постійно виконували навіть на баскетбольних кортах та футбольних полях. Тож саме час почати розучувати перші рухи.
А ще кажучи, ігри погано впливають на фізичний стан. Зміг би повторити щось таке? Маякни нам у коментах про своє ставлення до ігрових танців. Та не забудь поставити лайк цьому відео. З тобою була NA!CY, па-па!